Жив тут собі такий козак Кремень, який займався переправою через Дніпро. Гирло Дніпра було дещо іншим, воно було дещо вузькішим. І він жив разом із своїм вірним конем, який колись йому врятував життя. Белемніти ще називають чортовими пальцями. Як вони виглядають? Вони дійсно виглядають як пальці, але скаменілі. Будь ласка, хто хоче потримати. Розміру були дуже великі, як ви бачите, і дуже маленькі. Тобто різних видів акул.
В нашій роботі медичній дуже обов'язково спілкування медичних працівників, всіх працівників лікувального закладу з нашими пацієнтами. Для того, щоб ми мали зворотній зв'язок, тому що окрім пацієнтів більш ніхто не скаже, а як має бути організована наша робота взагалі. Тому один раз на тиждень ми обов'язково зустрічаємось разом з усім колективом. У мене є цікаве питання на початок цієї зустрічі. Я завжди запитую, ось команда, яка надає допомогу медичну, яка проводить реабілітацію. Скажіть, будь ласка, хто з нас працює погано? І саме з цього ми починаємо цю зустріч. На цих зустрічах ми, буває, чуємо якісь пропозиції, інколи зауваження. А минулого разу на зустрічі була пропозиція, а можна показати нам місто? Бо зараз у нас є люди з інших міст, з інших областей, і їм цікаво. І навіть ті, хто живе в місті, кажуть, а ми й самі тут живемо, але не все знаємо. Саме через це ми, як завжди, на кожну пропозицію реагуємо. Саме через це ми сьогодні організували таку зустріч, таку екскурсію по місту. На жаль, умови сьогодення не дозволили нам зробити більше, але ми намагаємося сьогодні зробити так, щоб також було цікаво, змістовно і, можливо, нам захочеться ще поїхати і подивитися якісь місця.
У вас найближчих планів немає поки що. Ну, може, наступне.
Поки що не будемо говорити, бо наші плани інколи руйнуються непередбачено.
Микола Миколайович, скільки пацієнтів? Близько 20 пацієнтів, так чи більше?
Близько 40.
Близько 40.
Тут. Близько 40.
Ну, це все. І лікарі.
Да, і психологи. Обов'язково з нами вся команда психологів.
Да.